Brexit means Brexit.
Тереза Мей очолила уряд Великобританії в 59 років.
Es liegt natürlich in der Entscheidung der
Анґела Меркель стала главою уряду Німеччини трохи раніше, в 52.
Regierung, der neuen britischen Regierung wann sie diesen Antrag stellt.
Сталося це рівно 10 років тому. Це зустріч, мабуть, найбільш впливових жінок Європи.
Und sicherlich ist es wichtig, dass wir im Zusammenhang mit diesem Antrag auch Klarheit darüber bekommen.
До призначення прем'єркою Тереза Мей 6 років очолювала Міністерство внутрішніх справ у кабінеті прем'єра Девіда Кемерона. У неї великий досвід перемовин щодо особливих прав для її країни у ЄС. З політикою Брюсселя Мей також добре знайома. Анґела Меркель – старожилка на посаді глави уряду однієї з провідних країн ЄС і нічим не поступається Мей. Тож питання Brexit жінки можуть довго обговорювати. Крім того, і Мей, і Меркель – дочки священиків, великими ораторками жодну з них не назвеш. Утім, обидві, як правило, домагаються, чого хочуть. Ангелі Меркель, наприклад, донині вдається стримувати майже всіх політичних опонентів. Тереза Мей теж домоглася успіхів у формуванні нового уряду Великобританії. До його складу увійшов один з головних ініціаторів Brexit – Борис Джонсон. Мотивація рішення – змусити прихильників Brexit розбиратись у тому, що накоїли. Ще одна схожість Мей і Меркель у їхньому політичному курсі. Обидві консерваторки, що, втім, не робить їх менш прагматичними. Меркель зрушила християнських демократів трохи вліво. Приблизно те ж хоче зробити з Торі Мей. Її також можна назвати «залізною леді», хоча ідеологічно вона швидше протилежність Маргарет Тетчер. І лише у моді погляди сильних жінок світу розходяться. Мей любить гарне взуття, сумочки і дизайнерські костюми. А от фрау Меркель обирає значно скромніше вбрання.